Серед читачів бібліотек зростає кількість людей похилого віку. Пенсіонери приходять до книгозбірень, аби фахівці навчили їх користуватися інтернетом. У Здолбунові такі користувачі найчастіше просять зареєструвати їх на сайті Ощадбанку, аби згодом повернути втрачені вклади.
Зараз в даний час дуже популярно це на Ощадбанк. Так? Дуже багато людей реєструються, і от є, ну, бабушки старенькі, вони, ну, от не вміють користуватись комп'ютером.
Прохання користувачів інколи бувають несподіваними. Їм кортить написати листа чиновнику або задекларувати майно та доходи. Тож бібліотекарів навчають надавати будь-які електронні послуги. Фахівці показують колегам, як оплачувати комуналку, замовляти квитки, поповнювати рахунки мобільників та пояснюють.
Як зареєструватися, зовнішнє незалежне тестування, як вступник має зареєструватися, як він, не втративши ні коштів, ні часу свого, він може це все зробити з дому. Ну, ще що можу подивитися, як знайти роботу на порталі Труд.
Впродовж 5 місяців в обласній універсальній науковій бібліотеці проведуть 15 таких тренінгів. Проект фінансується в рамках програми «Бібліоміст». Його представники високо оцінюють рівень викладання у тренінговому центрі.
Коли їм запропонували включити комп'ютер, поводити мишкою, реакція одної із бібліотекарів, так вона взяла дві руки на мишку, поводила, каже, вона мене не слухає. Через місяць я була в цій бібліотеці. Які вона робить презентації, які вона знімає відео, вона вже наповнює, створила свою сторінку.
Основна мета проекту – надати кожному жителю краю вільний доступ до офіційних рішень.
Інформація від обласної ради, від цих структур маємо ми отримувати, щоб передавати цю інформацію вже бібліотекарям нижчого рівня, щоб вони здійснювали такі, інформували свою громаду і давали можливість здійснити ці послуги.
Чиновники сподіваються, що згодом у кожної сільради з'явиться власний сайт, і саме бібліотекарі розкажуть про них населенню.
Ми плануємо, що всі сільські ради повинні мати хоча б електронну сторінку свою. Уже в нас сьогодні є 25 сільських рад, мають свої офіційні сайти. Через те, що ви знаєте, що діє закон до доступу до публічної інформації.
Наступний тренінг відбудеться через 2 тижні. На нього запросять сільських голів. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».